Усім привіт! Сьогодні я приготую неймовірно ніжні та м'які відбивні в хрусткій сирній паніровці. І для такого рецепту мені потрібно м'ясо, в мене свинина полядвиця, спеції, часник, олія, мінералка, твердий сир, яйця та борошно. Починаємо приготування. Все як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Для початку підготуємо м'ясо, яке нарізаю так до сантиметра в товщину. Проте товщину обирайте самостійно. Хтось полюбляє трішки грубше, я направду люблю, щоб відбивна була тонкою. Ну а далі все по традиції. Шматочки м'яса накриваємо поліетиленом і молотком відбиваємо. Тепер швиденько приготуємо маринад, для якого беру декілька лаврових листочків, хаотично розминаю і висипаю в лоток, в якому буду маринувати м'ясо. Також на терці натираю часник. Для маринаду також використовую спеції. У мене сьогодні паприка, чорний мелений перець, сіль та цукор. До спецій додаю буквально п'ятдесят мілілітрів кип'ятку. Перемішую. Це роблю для того, щоб запрацювала паприка та чорний мелений перець і швидко розчинилися кристали солі та цукру. Заварені та розчинені спеції додаю до часника. Після чого вливаю сильно газовану мінеральну воду. Саме зараз спробуйте маринад на сіль та на спеції. Якщо все смакує, перекладаємо в цей маринад наше м'ясо. Ось до якої степені я його відбиваю. Мені так смакує. Але тут не принципово, робіть так, як вам зручно. Перекладайте порціями і добре-добре ось так роз'єднуйте кожну відбивну одну від одної, щоб вони були покриті маринадом кожна з обох сторін. Як завжди, детальну пропорцію маринаду ви знайдете в описі під цим відео. Постарайтеся зробити так, щоб м'ясо було покрите повністю маринадом. Тепер накриваємо кришкою чи харчовою плівкою і залишаємо при кімнатній температурі бодай би на півтори-дві години, щоб м'ясо добре промаринувалося. В ідеалі можете закрити кришкою або ж плівкою і відправити на ніч у холодильник. Для кляру і паніровки вибиваю окремо яйця, зовсім трішки солі та перцю, вилочкою чи вінчиком збиваємо до однорідності, після чого беру ось таку дрібну тертку, на якій натираю твердий сир. Ось, в принципі, все. Залишається добре вмішати сир в нашу яєчну суміш.
Відбивні відкинув на сито. Часничок не забираю. Якщо попадається лавровий листок, то з м'яса його знімаю. Залишаю буквально на три хвилинки, щоб лишній маринад стік. Тим часом відправляю сковорідку на плиту, вливаю соняшникову рафіновану олію, зменшую вогонь на мінімальний, беру відбивну, відправляю у борошно, лишнє борошно струсив і тепер в наш кляр. Добре з обох сторін, теж зайвому даю стекти і відправляю на сковорідку обсмажуватись. Таким чином панірую усі відбивні, обсмажую приблизно по три-чотири хвилинки з кожної сторони. Ну, а тут все дуже просто. Перевертаємо на іншу сторону і теж готуємо до повного приготування м'яса. Ну ось і все. Які получаються красиві відбивні. Вони неймовірні. Я вже, чесно кажучи, навіть дві встиг з'їсти. Просто не втримався. Получаються неймовірні, кляр хрусткий. Коли відбивна вистигає, стає таким пухким і дуже-дуже ніжним. Ось яка відбивна в розрізі. Неймовірно ніжна, неймовірно соковита, з чудовим кляром. Приготуйте, не пожалкуєте. Направду, це неймовірно смачно. Скуштуйте, приготуйте, подавайте до святкового столу, і ваші гості теж будуть в захваті. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!